Кто хотел бы на таком поездить? Я! Да? И я. Занимайте очередь.
Хромовані деталі, шкіряні м'які сидіння. На ретро-виставці представлені найвідоміші моделі авто та мотоциклів двадцятого століття. Більшість з них власники збирали зі смітників. Цю машину, наприклад, знайшли покинутою на околиці Одеси. Відновлювали її дуже довго. Придбати оригінальні деталі виявилося непросто. У радянський період на таких автівках їздили виключно віп-персони. ЗІМ тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року вважався найулюбленішою машиною самого Хрущова та Брежнєва. Їх було випущено всього шість тисяч на увесь Радянський Союз. Сьогодні раритетних машин залишилися одиниці. Така машина вимагає дбайливого догляду. Всі деталі треба час від часу перебирати. Для Максима відновлення ретро – сімейне хобі. У нього в гаражі два старовинних авто. Раритети збирав ще дід, а з часом турботи про них перейшли батьку та самому Максимові.
Каждый автомобиль представляет для нас э, частичку себя. Мы вложили в эти автомобили огромные деньги, огромные усилия, чтобы вы их сегодня видели такими, какие они есть. Это неописуемо, это должен человек каждый сам прочувствовать, когда он э, уделяет какому-то делу более пятнадцати-двадцати лет, то есть он сосредоточен на этом, то есть эта машина бесценная.
У декого в гаражах по кілька десятків ретромашин. Окрім задоволення, це ще й непоганий бізнес. Зіми, чайки та побєди здають в прокат. Часто автівки використовують на зйомках музикальних кліпів та кіно.
Вот эти автомобили снимались у нас э, в фильме «Черная кошка», э, «Плимут» и «Опель Капитан». А этот легендарный советский бобик э, «Ванки с Молдаванки».
Кожен водій відноситься до машини по-своєму. Дехто огородив їх від глядачів, а інші навпаки, залюбки дозволяють фотографуватися. Приїхали на фестиваль і любителі раритетних мотоциклів. З залізними конями простіше, ніж з авто. Деталі шукати легше, а деякі взагалі можна зробити власноруч. Багатьом подобаються зовсім старі моделі. Вони хоч і повільні, але більш надійні і ефектні.
Сел, поехал, бур-бур-бур, пятьдесят километров скорость, ты едешь и получаешь удовольствие. Люди смотрят, кто, кто сигналит, кто показывает класс. Ну, людям нравится и мне нравится.
Організатори фестивалю кажуть, ретромашини і мотоцикли притягують до себе самим виглядом, але у багатьох з них довга та захоплююча історія.
Вот тот владелец, который владеет, вся эта тусовка старая, которая еще занимается этими ретро-машинами уже по сорок-пятьдесят лет, но они внесут себе больше энергетики и информации, чем сами автомобили. Поэтому тут интересна сама тусовка креативных, неординарных людей, больше, чем даже самих машин.
Цього року у ретрофестивалі беруть участь більше ста авто і мотоциклів. Подивитися на незвичайні моделі одесити зможуть до дванадцятого червня на морвокзалі. Ольга Клименко, Руслан Пейков. Підсумки тижня. Перший міський.